Знаєте, в кожного, ну, хто працює, в кожного є робоче місце, але є таке місце, де ви можете собі побути самі. Подумати, спланувати, в спокої, ніхто тебе не дергає. Ти вроді би на роботі, але ти так в такому місці десь, <laughs> в кого, ну, хто на перекурі десь там переку, у курилці сховається, хто в туалеті закриється. <laughs> Водії там в машину свою сховається. А в мене во моє таке місце, куди я вроді би і на роботі, і можна спокійно, о, бачите, о собі. Бачите, бачите, да? Дуже я люблю тако подумати, посидіти в цьому в Ловолі п'ятдесятій кабіні. Тут спокійно, тихо, видно, хто заходить, хто виходить. Подумати, що, чим, чим яке вам відео зняти, що порівняти, куди позвонити. О, ось така історія. Бачите. Тут, тут, тут якби уютніше, ніж в джипові. Більше місця. Гарніше мені. Така кабіна. Толкова. Дуже толкова кабіна. Ви просто, кажу, таку плавно перейду на рекламу, но в такому тракторі приємно видно працювати. Ніколи не працював в такому тракторі. На ньому приємно буде вам працювати. Ви будете получати, ну, реально ну, ну, задоволення. Тут по-інакшому ніяк. Собі чистенько. Щось собі тут придумуєте додаткові аксесуари. Музичка тут є, грає. Але без алкоголю. Того, що як десь в'їдете в сосну, буде шкода таку кабіну, такого трактора.
Ну. Дивишся, як хлопці з джондірами, то, то там трындець, там фенди, джондіри, там, слухайте, це, не знаю, жінці, певно, що так в хаті не чисто, як е, механізаторів в комбайнах да в тракторах. <laughs> Даже в розпал сезону. Не пилючки, не грязючки. Всі, я колись їздив по командировках, там зупиняли фенди, там, е, Фергюсони, там заглядали. Ну, хлопці в білих футболках виходять і в шльопанках, ну, ну, з носочками світлими. От така, от такий оцей китайський міні-трактор теж може таке діло мати. От іменно цей трактор. Така от, в нього, іменно така от кабіна. Дорого багато, як то кажуть. Давайте. Ловол маю п'ятдесятка з дуже крутезною кабіною. На зв'язку Ростиславич Агро.